Угу. А, ще тоді такий момент щодо а, шахедів, які а, ворог запускає по нашій території. Якщо а, наші редактори можуть вивести а, на екран мапу, а, після нічних атак зазвичай моніторингові а, канали роблять ракет, шахедів. І от, власне, це, здається, була статистика за тридцяте травня, якщо не помиляюся. Мене от що зацікавило, якщо подивитися на цю мапу, бачили рух шахедів, зокрема, от, ну, наприклад, деякі запускалися з тимчасово окупованої частини Херсонської області і навіть змогли досягти Рівно. Ну, дуже так, величезний кілометраж, як на мене. Можете пояснити, пане Ілля, як вдається російським от шахедам вдолати таку відстань? А, у нас, ну, для шахедів вже у нас є і мобільні групи, чи у нас їх теж там...
Бачили, вони використовують пуски шахедів, так цієї ночі можна сказати, як виняток. Однак в тому числі вони аналізують, проводять розвідку, де саме і як працюють наші мобільні вогневі групи та програмують свої безпілотники за різними системами. Досить часто ми спостерігаємо на наших віраж-планшетах, як вони можуть здійснювати певні рухи, наприклад, пролетіти спочатку до одного міста, потім вздовж річок, наприклад, заповідників, здійснити абсолютно, змінити траєкторію, здійснити політ в іншу сторону. Звісно, що це потребує реагування, ну і достатньої кількості мобільних вогневих груп. Тим більше, що шахеди, вони така досить інколи незручна ціль, вони можуть змінювати як і швидкість, так і висоту польоту. Тому є певна специфіка в збитті цих засобів повітряного нападу. Ну, звичайно, що ми намагаємося перекривати всю країну, намагаємося ловити ці шахеди для того, аби берегти життя і здоров'я наших українців.
Угу.
Так, пане Ілля, виникло питання, чи «Петріот» зможуть захистити Харків від антибалі... ну, і створити ось цей антибалістичний купол, зокрема від С триста та, можливо, інших засобів, від кабів, чи ще там чогось іншого, що, на жаль, на жаль, долітає. Отже, думку таку цікаву висловив, ну, військовий експерт Олександр Коваленко. Він допускає, що системи «Петріот» самі, самі можуть стати навіть ціллю для С триста, тому це не панацея для Харкова. Чи погоджуєтеся ви із цим чи ні? Тому що довгий час була думка, що, в принципі, додаткові «Петріоти» можуть захистити Харків. І президент про це казав, так?
Що нам не потрібно, так, дві пускові установки.
Потрібно дві пускові установки для Харкова.
Абсолютно вірно, Петріоти можуть стати стримуючим фактором для російської тактичної авіації, які зараз активно застосовують свої керовані авіаційні бомби, таким собі відлякуванням від тактики. Однак, що стосується С триста, найефективнішим тут є боротьба з самими носіями, так, оскільки саме з ракетами боротися досить складно. Петріот, звичайно, потужна система, вона може боротися з найскладнішими цілями, вже не раз це продемонструвала. Однак у Росії є досить велика кількість засобів, які вони застосовують, і необхідно боротися саме з носіями. Якщо ми говоримо про літаки, то це місця базування. Ну і, звичайно, було б ідеально це з виробництвом, оскільки Росія продовжує виготовляти різні системи для атаки по нашій території.
Угу.
А ми зможемо «Петріотами» збивати російські літаки на, тер- на територію Росії, власне, якщо «Петріоти» в Харкові будуть стояти?
Ну, це питання, напевно, не до мене, а вже до нашого дипломата.
Це політи- політика, да. Це політика. А пане Ілля, а можете уточнити, яка кількість «Петріот» нам вже передана, тому що німці вже не вперше анонсують передачі цих систем, так, і відповідно хочеться розуміти, яка кількість систем вже зараз чи в найближчому майбутньому буде охороняти наш повітряний простір.
Ну, ця кількість не для розголошення в прямому ефірі, як ви розумієте.
Ага.
Очевидно, що ворог збирає цю інформацію і, звичайно, що е, системи, які передаються нашими партнерами, вони в найкоротші терміни е, встановлюються в загальну систему П П О для того, аби вони могли виконувати е, свої завдання.
Я... Угу. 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 Ну, це просто публічно завжди анонсується, тому я думав, це не є якимось секретом, що, в принципі, нам передають, передали одну, передали другу, третю, там і четверту пускові. Тому е, хочеться зрозуміти, хто тут лідер і кому взагалі після війни ми будемо пам'ятник ставити за те, що мільйони людей, власне, ці системи «Петріот» захищають, захищають наше, в тому числі цивільне населення, е, зокрема і в Києві, там, де мільйони людей живуть. А, добре, що наразі у нас всі питання, так, Оль?
Е, так, будемо вже тут дякувати пану Іллі за те, що знайшов
Дякую вам.
Дякую.
змогу долучитися до нашого ефіру. Речник командування повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш був з нами на зв'язку. Що ж, ну, оскільки ми вже торкнулися